Так. Перекуримо, розкажемо, що треба ще раз. Каван. Щит дерев'яний. Не якісь там два гнилих поддона або три гнилих доски. А гарний збитий щит ось. Метр десять на метр дев'яносто. Самий гарний розмір. Клійонка. Чорна або прозрачна, лучше чорна. Тряпочки. Чистенькі.
Багато.
Накрохмаляні. Під сало біленька, накрохмаляна. Біленький, новенький, ванна ця, як там її, тазик цей. Як я називаю правильно? Ночви? А, балія. Да, я помню. Балія новенька. Ну, інструменти мої, правда. Сокира теж моя. Води гарячої. Багато.
Налий води, Вадим, туди.
Та то ви вже хватить води, ви що? А, можна долити.
Там вже воно горить дуже, хай.
Відра новенькі, з чистенькою водичкою.
А тоді Вадим буде питати.
Не після цемента, не після свиней, а чистенькі відра з чистенькою водичкою. Балон десять або тридцять літрів газу. Не п'ятдесят. Треба написати не п'ятдесят. От, блядь, всім напишу.
І ти будеш пам'ятати, а тобі якраз слідуючий на слідуючий рік.
Не п'ятдесят.
Ну, тут, тут, тут п'ятдесят.
Ось так. Бо сорок п'ять п'ятдесят тоді не горить.
Тут тридцять?
О, почерк такий. Вода холодна. Тоже чистенька. Мурчик десь. Кот. Ось о. Рябчик, о, рябчик.
Рябчики, мурчики, рижики, що хочеш є.
Рябчик, іди сюди. Три кота, п'ять обов'язково, і два собаки, щоб було.
Якийсь мене зустрів скоса, так дивився, димчатий такий.
Рябчик, іди сюди.
Ото ж Валерина кішка.